Звіт проведення уроку виробничого навчання з професії електромонтер контактної мережі. Форма навчання дистанційна. Тема програми – електромонтажні роботи. Тема уроку – окінцювання мідних та алюмінієвих жил. Вступний інструктаж та інструктаж з охорони праці проводиться на платформі Google Meet з використанням онлайн-камери та мікрофону при наявності документ-камери. Подача навчального матеріалу відбувається у вигляді презентації PowerPoint. Самостійно опрацювати матеріал учні мають змогу в Google Class, на особистому блозі майстра виробничого навчання, а також на каналі YouTube. Перевірка знань здійснюється за допомогою тестових завдань в онлайн-бібліотеці «Наурок» або «Всеосвіта». Після отримання теоретичного матеріалу учні приступають до самостійного опрацювання теми та виконання навчальних робіт. Учні мають підготувати кінці проводів для окінцювання, виконати з'єднання проводів з використанням наконечників за відеоінструкцією, надіслати фото або відеозвіт виконаної роботи у Google Class або Viber групу. Після цього майстер виробничого навчання перевіряє правильність виконання, дотримання технології та якість окінцювання. Відбувається обговорення типових помилок, відповіді на запитання, оголошення оцінок, які фіксуються в журналі обліку виробничого навчання. Наступним етапом є оголошення домашнього завдання. Воно складається з двох частин – теоретичної та практичної.